Легкий рецепт зефіру в домашніх умовах. В ємність вливаємо фруктове пюре, додаємо цукор, воду та агар-агар. Ставимо на середній вогонь та доводимо до кипіння. Тим часом до білків додаємо лимонну кислоту. Коли пюре закипіло, помішуючи, варимо чотири хвилини. Тим часом, як пюре покипіло дві хвилини, ми починаємо взбивати білки, поступово додаючи цукор. Взбиваємо до м'яких піків. Вливаємо обережно фруктову масу. Старайтеся не попадати на вінчики. Взбиваємо міксером до щільних піків. Дуже швидко перекладаємо масу в кондитерські мішки та відсаджуємо наш зефір на пергамент. Я використовую насадку «Закрита зірка». Обов'язково відсаджуйте відразу весь зефір, тому що він має властивість швидко застигати. Залишаємо мінімум на одну годину. Склеюємо дві половинки зефіру та посипаємо цукровою пудрою. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.